Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександр. Друзі, тиждень назад я випустив відео, а саме про автоматизацію фізичних сім-карт, а точніше фізичних номерів через Telegram в боті. Я показував там девайс, який я зробив, і як це все комунікує між собою. Один із користувачів залишив коментар, задав мені декілька запитань, тож це відео я хочу зробити спеціально для нього і відповідь на його запитання. Тож, я виписав для себе усі запитання, ті, які мені користувач задав. Давайте будемо відповідати на них. Якщо ми хочемо мати одночасно тисячу клієнтів, то потрібно тисячу модулів з рейзерами та тисячу фізичних сім-карт. Питання дуже просте і дуже проста відповідь. Звичайно, нам потрібно тисячу модулів і тисячу рейзерів до цього, та також тисячу фізичних сім-карт. Дивіться, на рахунок сім-карт можна, я вам покажу одне рішення. Є ось такий на AliExpress продається слот для мульти-сім-карт. Тобто ось цією частиною його запихаєш замість сім-карти в слот, в, в модуль, який в нас є. І потім ось ці всі слоти заповнюєш сім-картами. І можна їх, наприклад, пронумерувати. Тут є двадцять сім карт, можна вставити фізично. І можна, наприклад, в коді ре- реалізувати так, що модуль номер один, карта номер один, або карта номер два і так далі. Після її використання можна буде її виключити і включити другу. Тобто таким способом ви зможете трохи покращити оцю рутинність витягування і вставляння сім-карт. Можна буде зробити так, тобто з'єднати паралельно ось багато таких модулів, і карт може бути хоч, не знаю, хоч дві тисячі. Логіка така, якщо ти змінюєш карту і нова карта, получається так, що при зміні сім-карти в тебе приходить повідомлення. Це повідомлення зчитує бот, витягує звідти номер, і номер прив'язується до бази даних. І він, тобто, стає доступним до користувачів. Додається кнопочка у вигляді номера в бот. Це що на рахунок рішення сім-карт. Дивіться, всі знають, що таке ботоферма. Я вам покажу один девайс. Це девайс дуже похожий, він, в принципі, функціональністю такий самий, те, що я реалізував з ем, оцими модулями і з рейзерами.
Дивіться, це такий G S M шлюз. Тут ви також бачите антенки. Якщо бачите, ось так це виглядає. І також фізично тут запихаєш сім-карту. Він також працює, можна його реалізувати з ботом. Працювати з ним через командний термінал. Справді зараз всі карти стають L T E і всі від, відказуються там від цього два джі, три джі. Більш багато операторів вже відмовляються від цього. Тож оці всі, так скажем, моделі оцих G S M шлюзів, вони зараз є також L T E, але це дуже дороге, кстати, рішення, тому що, допустим, на шістдесят таких карт буде коштувати три і більше тисяч фунтів. Тому для свого проекту я вибрав ось такі модулі, ось такі рейзери, а не ось цей цілий, так скажем, G S M шлюз, тому що в L T E версії ціна цього шлюзу коштувати досить дуже великих грошей. Наступне питання третє. Якщо користувачеві потрібен номер для реєстрації в кількох соціальних мережах, то на який термін він може його орендувати? Наприклад, на добу. Все залежить від логіки вашого бота, від логіки, що ви придумали. Чому я не реалізував продаж номерів? Тому що якщо ти продаєш людині номер, то відповідно ось цей девайс е, має бути включений то вічно. Розумієте, людина має мати постійно до нього доступ. Е, я хочу зробити м, оренду, так скажем, з лімітом, з одноразовим використанням. Тобто людина використовує, в мене там буде якась логіка, і я тоді буду видаляти цей номер е, фізично, і більше до нього ніхто не буде мати доступу взагалі ніколи. Яка вартість оренди одного номера? Я дивився на O L X, люди фізично продають сім картки з Великобританії. Ціна картки триста гривень. І якщо ви її не будете використовувати, поповняти, то термін цієї картки закінчиться. Так, давайте перейдемо до наступного запитання, шостого. Чи не виникнуть у користувачів питання стосовно подальшого доступу до фізичної сім-карти сторонніх осіб?
Дивіться, або ви довіряєте якомусь сервісу, або ви не довіряєте. Так як я вже казав, після використання карта, тобто ми кажемо про один номер, один номер тільки може використовуватись однією людиною, після чого він буде знищений. І подальшого доступу ніхто не буде мати до нього. Він не буде використовуватись повторно для оренди і, і так далі. Доступ до їхніх профілів у соціальних мережах через цю сім-карту. Звичайно, також це відпадає і цього не буде, оскільки карта буде фізичне, фізично видалена і знищена особисто мною. Тож, друзі, я надіюсь, відповів в повному обсязі на, на ваші запитання. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Тож до наступної зустрічі. Пока-пока.